Такого ви ще точно не бачили. Відкриваємо адвент-календар з Temu, в якому можна зібрати браслет, як в Пандора. Відкриваємо номер 1. Тут лежала бусинка для браслету у вигляді машини. Далі номер 2. Тут лежав якийсь маленький пакетик, в якому лежала така мила підвіска з совою. Номер 3. Тут лежала бусинка для браслету з рожевим камінчиком. Далі номер 4. І тут лежав вже сам браслет, на який потрібно нанизувати всі ці камінці. Різниці зі справжньою Пандорою майже немає. Єдине, тут зовсім інший замочок. Номер 5. Тут лежав камінчик у вигляді ялинкової іграшки. Номер 6. Тут лежала вже ось така бусинка. В номері 7 була бусинка у вигляді веселки, а в номері 8 була фіолетова бусинка з блискітками всередині. На черзі в нас номер 9, і тут лежала така незвичайна подвійна бусинка. На одній із сторін англійською написано "Я люблю тебе до безкінечності і назавжди". В номері 10 лежало сердечко з пір'їнками. А в номері 11 лежала така мила сніжинка, яку, до речі, ще можна вішати на підвіску. І останнє в цьому відео 12 віконечко, то тут лежала ще одна фіолетова бусинка.